Доброго дня, шановні сміляни! Сьогодні ми зібралися на урочисту церемонію підняття Державного прапора України та Національного олімпійського комітету України. Адже п'ятого серпня у бразильському Ріо-де-Жанейро стартує найграндіозніша спортивна подія чотириріччя – ігри тридцять першої Олімпіади. Десять з половиною тисяч атлетів з двохсот шести країн світу протягом сімнадцяти днів розіграють триста шість комплектів нагород у сорока двох олімпійських дисциплінах. А саме наші двісті шість українських спортсменів змагатимуться у двадцяти семи видах спорту. Тож наше рідне місто підтримує збірну команду України. У нашому місті значна увага приділяється розвитку українських видів спорту, серед яких пріоритетними є футбол, легка атлетика, гімнастика спортивна, волейбол, шахи, шашки, настільний теніс, веслування на байдарках і каное, вільна боротьба, регбі. Саме цими олімпійськими видами спорту займається чотириста шістнадцять спортсменів, які є постійними учасниками обласних, всеукраїнських та міжнародних змагань, на яких гідно прославляють Смілу. Сміла – найспортивніше місто Черкащини. Тому на сьогоднішньому заході присутні представники спортивного майбутнього нашої держави. Це вихованці та спортивні наставники Смілянського дитячо-юнацького спортивного клубу «Локомотив», регбійно-футбольного клубу «Сміла», будинку дитячої та народної творчості гуртків тенісу настільного, художньої гімнастики, дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп», відділень легкої атлетики, гімнастики спортивної, веслування на байдарках і каное, регбі. Олімпійський призер Мотузенко Олександр Олексійович, майстри спорту, почесні ветерани спорту та спортивні діячі. Богачинський Роман Йосипович, майстер спорту з важкої атлетики, заслужений вчитель України. Карамушка Олександр Сергійович, заслужений тренер України з веслування. Дем'яненко Ніна Трохимівна, тренер обласного центру «Інваспорт» Котляренко Борис Борисович, ветеран футболу. Говденко Олександр Васильович, директор фізкультурно-спортивного клубу «Локомотив» імені Тараса Шевченка, які всіма своїми силами підтримують рух, олімпійський рух в нашому місті. Тож привітаймо їх оплесками! Для привітання до слова запрошується заступник міського голови Осейко Людмила Семенівна.
Доброго дня, шановні сміляни, доброго дня, наші юні, дорогі спортсмени. Я хочу привітати вас з чудовим святом. Саме завтра в нас відкриваються Олімпійські ігри. І наша збірна України, я думаю, прославить знову нас своїми перемогами. Тому вся наша громада буде вболівати. Я рада за наше місто, тому що ми готуємо достойну олімпійську зміну, яка прославляє і зараз буде, і буде прославляти в майбутньому наше місто на теренах Олімпійських ігор. Я думаю, що саме через такі заходи ми будемо популяризувати здоровий спосіб життя, ми будемо популяризувати спорт. Я дякую нашим юним спортсменам, які не зупиняються на досягненнях. Я вірю в те, що наші юні вихованці замінять на наших майбутніх Олімпійських ігор ту зміну, яка здобуде на даних іграх перемоги. Я бажаю всім присутнім доброго здоров'я, я бажаю перемог нашій збірній. Я думаю, що всі ми будемо вболівати, тому гарних вражень нам від цих ігор, від цих змагань, всього найкращого і хай будуть у нас тільки перемоги. Дякую.
До слова запрошується заступник голови районної державної адміністрації Абрамова Людмила Володимирівна.
Доброго дня, шановна спортивна громада Смілянського району і міста Сміли. З величезною повагою до вас усіх від імені голови Смілянської державної адміністрації хочу подякувати за, за запрошення і за честь стояти поряд із ветеранами спорту, людьми, з якими особисто я спілкувалась, працювала в цьому місті. Я хочу побажати всім нам, шановна громада, успіхів в усіх наших досягненнях, спортивних і не тільки. Смілянський район гордиться маленькими здобутками, а саме Назар Чумак, чемпіон України з легкої атлетики, наша юнь смілянська із ста вісімдесяти трьох Учасників спортивної школи має досягнення срібні, золоті, бронзові медалі в різних видах спорту, в тому числі штовхання ядра, метання диску, легка атлетика. Ми маємо величезне сподівання, що і наші діти, і наші дорослі теж колись наповнять збірну України, за яку ми дійсно будемо вболівати всі ці дні. А прапор Олімпійських ігор, який ми сьогодні так урочисто маємо підняти тут, в центрі нашої Сміли, буде і в Смілянському районі подорожувати протягом тих всіх спортивних заходів, які будуть відбуватися у нас в районі, а їх завжди було багато і знову буде багато за ці дні. Під час проведення цих заходів цей прапор теж буде підніматися на честь і славу нашої збірної. А тож, здоров'я всім, благополуччя і нашій збірній щирих-щирих таких побажань і успіхів. І нехай би ці спортивні ігри, Олімпійські ігри, зробили наш світ спокійнішим і красивішим. З побажаннями всього, всього найбільш гарного і красивого для всієї громади Сміли, для наших команд в цих Олімпійських іграх і в нашому житті.
Значне місце в нашому місті посідає розвиток такого олімпійського виду спорту, як веслування. Історія становлення і розвитку якого сягає у далекі п'ятдесяті роки минулого сторіччя. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році олімпійським чемпіоном став Андрій Хіміч. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році срібним, а у тисяча дев'ятсот вісімдесятому бронзовим призером став Василь Юрченко. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на двадцять четвертій Олімпіаді у Сеулі срібним призером став Олександр Мотузенко. Тож до вітального слова запрошується срібний призер Олімпійських ігор у Сеулі тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, дворазовий чемпіон світу, дванадцятиразовий чемпіон ес ер ес ер та почесний громадянин міста Сміли Мотузенко Олександр Олексійович.
Добрый день всем. Как вы слышали, завтра официально стартуют Олимпийские игры в Рио. Э, Что хотелось сказать, это, м, понимаете, это мировой праздник, это э, праздник э, во всем мире. Вот в связи с этим э, по всей Украине, по всем городам э, Украины, маленьким, большим, поднимается олимпийский флаг. Это что означает? Что мы поддерживаем нашу команду, э, наших спортсменов. Больше двухсот человек э, будут защищать э, флаг, честь нашей страны.
Самое главное, пускай от нас э, вот в Смеле нету на Олимпиаде, а Чер- Черкащина э, представляет, от Черкащины два человека поехали. Стрельба и метание молота. Олимпийские игры — это сложные, ну, сложные соревнования очень. И ваша поддержка, поддержка всего народа Украины, всех городов, маленьких, больших, э, ну как вам сказать, будет вдохновлять и помогать нашим, наших, наших спортсменов. Удачи им, а вас прошу поддерживать, болеть. Все. И радоваться, да.
До слова запрошується Богачинський Роман Йосипович, майстер спорту з важкої атлетики, заслужений вчитель України.
Добрий день, шановні сміляни, запрошені, ветерани спорту, юні спортсмени. Ми сьогодні зібрались напередодні найважливішого свята чотирьохріччя Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. І сьогодні, дивлячись на всіх вас, я не можу не згадати про ті досягнення, яких добивалась наша Сміля, Сміла завдяки чудовим нашим тренерам, що в свій час підготували спортсменів найвищого рівня. Олександр Михайлович Лазовський, Юлія Ткаченко, рекордсменка світу з естафетного бігу, Князєва, яка в цьому році стала призером чемпіонату світу з подвійного стрибка, але, на превеликий жаль, виступаючи вже за іншу країну. Анатолій Якович Гуля і його вихованець Льоня Літвіненко, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік, Мюнхен, призер, срібний призер Олімпійських ігор з багатоборства. Саша Матузенко. Вже багато говорили про цю людину. Це всесвітньо відомий спортсмен з нашого міста, вихованець Діми Фристайла Олександра Сергійовича Карамушки. Це Коля Бас, який працює і досі, який виховав значну кількість спортсменів, паралімпійців, чемпіонів Олімпійських ігор і призерів Олімпійських ігор. Я хочу сказати про те, що працюючи довгий час в нашому Смілі і спілкуючись з тренерами, які підготували спортсменів, які прославили наше місто, нашу країну і всю нашу область на весь світ. І я хочу сподіватися, що і на сьогодні в нашому місті будуть створені такі умови, щоб ми мали можливість продовжувати ці традиції і подалі, щоб наше місто мало можливість у такий день похвалитися тим, що із нашого міста олімпієць поїхав захищати кольори нашої країни. Дякую.
Для урочистого підняття Державного прапора України та прапора Олімпійського комітету України запрошується Мотузенко Олександр Олексійович, срібний призер Олімпійських ігор у Сеулі тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, дворазовий чемпіон світу, дванадцятиразовий чемпіон ес ер ес ер та почесний громадянин міста. А також для почесної варти під час підняття прапорів запрошується Бабіцька Маргарита, призерка чемпіонату України з легкої атлетики, член збірної області з легкої атлетики. Васильєв Олександр, призер чемпіонату України з веслування на байдарках і каное. Калінін Назар, майстер спорту з греблі, чемпіон України з регбі, учасник Олімпіади серед студентів з регбі. Гаркавий Олексій, чемпіон України з веслування на байдарках і каное. Дорошенко Владислав, майстер спорту з гімнастики спортивної, чемпіон міжнародного турніру з гімнастики спортивної. Увага! До урочистого підняття Державного прапора України та прапора Олімпійського комітету України стояти струнко! Рівняння на прапори! Бажаємо нашій збірній команді на Олімпійських іграх найкращих результатів, впевненості, натхнення до перемоги, щоб нашими здобутками українці вкотре підтвердили, що Україна – велика спортивна держава. Дякуємо всім! До нових зустрічей!